Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І сьогодні ми з вами розпочинаємо великий пласт книг Нового Завіту, які мають назву Послання апостола Павла. І починаємо з першого його послання, яке знаходиться першим в переліку його листів, послань. Проте, традиційно вони написані, вважається, що традиційно написані хронологічно. Хоча, звісно, про роки написання, важко дуже судити з того, коли вони були написані. Є приблизне розуміння. Деякі листи ми знаємо, що апостол Павло точно написав в ув'язненні, де він пише, що я ув'язнений, я в'язаний і тому подібне. Деякі листи нам говорять про те, що апостол Павло вже ув'язненим перебуває в Римі. А от цей лист, послання до римлян, він написаний до його ув'язнення, тому що він ще не в Римі і навіть туди, умовно кажучи, не бачить, як туди добратися. Він ще буде про це писати, ми свого часу це згадаємо. Тобто апостол Павло знає, що є християни в Римі і пише їм листа. Пише, скоріше, десь в 50-х роках, і це десь, наприклад, між своїми подорожами до язичників <laughs> в різні землі Римської імперії, провінції. І в нього є певні сподівання, що він колись добереться і до римлян. Знову ж таки, ми про це з вами будемо ще читати і на це звернемо увагу. А зараз пропоную почати його. А, ще, знаєте, що буває таке, що деякі послання піддаються сумніву. Писав їх Павло чи не писав. Так само, як ми з вами читали послання соборні і інших апостолів, там Якова, Іуди, Петра, Іоанна, там теж бувають свої нюанси, певні, деякі послання кажуть, належить Перу, не належить тому чи іншому апостолу. Так само, як і послання до євреїв апостола Павла, теж є от певні такі сумніви, чи він дійсно є автором, чи ні. Або, наприклад, його думки написав хтось з його учнів і видав під його іменем його лист. Важко сказати. Те ж саме, як з посланням Петра, так, що писав, можливо, його учень. Так, отже, але в авторстві саме цього послання до римлян, в принципі, сумнівів немає.
Отже, читаємо. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для благовістя Божого. Традиційне вітання, ще воно там буде тривати, <laughs> воно таке просторе тут. Але важливо, що апостол Павло зразу представляється, хто він. Він ще не був в Римі. Ми про це, ну, про це він скаже. Але, напевно, про нього чули. От він зразу пише лист і зразу представляється, хто він. Називає себе рабом Ісуса Христа. І покликаний апостол. Він не хизується тим, що він апостол, як, ну, якби, що я от, ну, умовно кажучи, велике ЦБ, я от великий апостол, проповідник, і тому ні. Він каже, я раб Ісуса Христа, і моє служіння апостольське, це те, що мені доручив Господь. Я покликаний Господом на апостольське служіння. От вибраний для благовістя Божого. Тобто мене Господь вибрав, а не я там, якби, заслуги якісь мав. Ні, Господь обрав. Яке Бог, вибраний для благовістя Божого, яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у святих Писаннях. Тобто я благовістую не щось якесь новину, якої раніше не існувало. Я так, ну, в певній мірі новина в тому, що Месія прийшов в цей світ, але не новина, що це якийсь новий Месія. Це Месія, про якого говорили пророки. Це те, я благовістую те, що виконалося, про що говорили і очікували пророки і святі. Те, що було обіцяно Божому, те, що було обіцяно, ну, богообраному народу в майбутньому. Це благовістя про Сина Свого, який плоттю народився від сімені Давидового, а за Духом святості є Сином Божим, якого Бог явив у силі, воскресивши з мертвих, про Ісуса Христа Господа нашого. Тобто апостол Павло каже, я проповідую про Ісуса Христа, який, по-перше, про якого говорили пророки, перший момент, тобто старий Ветхий Завіт, Старий Завіт про нього говорить, про цього самого Ісуса Христа. Далі, він є людиною, тому що він народився від сімені Давидового. По-перше, знов вказує на пророцтво, а по-друге, каже, що він є людина. І в той же момент він є не просто людина, він не тільки від сімені Давидового, від Марії народився, так, а він за Духом Святості є Сином Божим, якого Бог явив у силі. А ще, крім цього, його ще й він помер і його воскресив Бог. І ось тут він так цікаво, не сказано ніде, знаєте, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, якби ще богослів'я Трійці, воно ще формувалося в словесних формулах. Так от, апостол Павло, ось бачите, ми кажемо, за Духом святості є Сином Божим. Тобто Дух, Син Божий і Бог, якого Бог явив у силі. Тобто Бог Отець мається на увазі. Апостол Павло ще не називає напряму Ісуса Христа Богом. Але не тому, що він його не визнає Богом, а тому, що ціль його проповіді в тому, щоб показати, яка роль Ісуса Христа для нас з вами, ну, для нас з вами і для тих християн, які вперше для тих людей, які вперше почули євангельську звістку.
роль Ісуса Христа – це посередник і спаситель цього світу. Через це, з однієї сторони, він не називає Ісуса Христа Богом напряму. По-перше, якби він так робив, дуже багато іудеїв би, які зацікавились християнством, які б чули цю проповідь, вони могли б, це міг би бути для них зразу тригер перестати його слухати. А коли Син Божий, тут, якби, знаєте, пом'якшене формулювання задля того, щоб люди далі слухали, а не, знаєте, зразу так все табу, прозвучала заборонна фраза, ми більше цю людину не слухаємо. І в той же момент він називає його Сином Божим, Ісуса Христа, що, в принципі, робить його Богом, бо Божий син не може не бути Богом. Якщо Бог ну, умовно кажучи, так, Син породжений Богом, він теж є божеством. Ну і, в принципі, те, що він воскрес із мертвих, тобто смерть над ним не власна, теж вказує на його божественну природу. Але це, бачите, все так дозовано видається апостолом Павлом. Тобто він дає певні основи віровчення Ісуса Христа, про якого говорили пророки, ще раз повторю, говорили пророки, який став людиною і який є Сином Божим. І це все разом ми проповідуємо. В цьому заключається благовістя. Але далі послання до римлян, воно буде апостол Павло буде все далі і далі поступово розкривати, взагалі роль Ісуса Христа. Що Він зробив, для чого Він прийшов. Але все в своєму час. Через нього ми прийняли, через Ісуса Христа, ми прийняли благодать і апостольство, щоб в ім'я Його підкоряти вірі всі народи. Тобто, ми бачимо, що не Бог дає благодать, так? Але через Ісуса Христа. Знов, якби певна така ніби ієрархія, але тут апостол Павло знову ж таки говорить про посередництво Ісуса Христа. Через Ісуса Христа ми отримали спасіння, і в той же час через Ісуса Христа ми прийняли благодать. Він говорить про апостолів, не тільки про себе, а зараз ми прийняли благодать і апостольство. Тобто це служіння було нам вірене через посередництво Ісуса Христа, щоб в ім'я Його підкоряти всі народи. І тут оця всі народи говорить про те, що християнство не обрана релігія для певного народу, як, наприклад, було в ветхозавітні часи, коли був тільки богообраний іудейський народ. Ні, християнство, воно для кожної людини. Немає різниці, хто приходить до Бога. Елін, іудей, варварський, буддист, синтоїст, Будь-хто, скажімо так. Кожне створіння на цій землі, розумне створіння, людина, Homo sapiens, він для нього прийшов Христос, для кожного. От. Для всіх народів, не для якогось окремого. Особливо це, бачите, стосується в контексті того, що іудеї вважали, що Христос, Месія прийде для них і тільки для них, а всі інші як будуть горіти в вогні. Ми в рай, а всі інші хай в пеклі варяться. Ну, от. Таке було інколи таке крайні бачення іудейського народу того часу. Не знаю, як зараз. Так, от, щоб в ім'я Його підкоряти вірі всі народи, серед яких і ви покликані Ісусом Христом. Вас Ісус Христос покликав. Ми проповідуємо, але покликав вас Ісус Христос. Покликав через нас, але Він першопричина. Усім, що живуть у Римі, улюбленим Божим, покликаним святим. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Як долучитись, як стати християнином? І взагалі, які привілеї у християнина? Він улюблений християнин, улюбленець Божий, і його Господь кличе, і він стає святим. Святим в плані не безгріховності, а в плані те, що він інший. Він інакший і він відділений. Адже християни, вони відділялися від іншого світу. Вони переставали жити за тими законами, в яких були виховані, за тими релігійними, переставали вірити в ту релігію, якою були навчені, в якій зростали, і яка була традиція релігійна. Це стосувалося як іудеїв, так і язичників. Так от, християнин, він забирався, він відділявся від всього, всього іншого людства і долучався до нового народу Божого. Оця, ну, якби інаковість, оце святий – це інаковість. От благодать вам і мир. Яка нагорода християнину? Він отримує благодать. Коли він відділяється, він улюбленець Божий, його Господь кличе, він має відкрите серце, іде на цей заклик, стає інаковим, відокремленим від іншого, від миру язичницького, гріховного, і отримує благодать і мир від Бога Отця. Ну, а ще не забуваємо, от ця благодать і мир – це таке поєднання грецького і іудейського вітання. Благодать вам і мир Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Бачите, не тільки від Бога Отця, а ще й Господа Ісуса Христа. Знову ж, якщо придратися, отак, знаєте, буквально до фрази, то виходить, що Бог Отець і Ісус Христос, ну, вони не рівні. Тобто Ісус Христос тоді що, не Бог, якщо Богом називають тільки Бога Отця? Ні, це в даному контексті. Ми ж не вириваємо фрази із контексту, ми маємо розуміти контекст, кому апостол Павло говорить і для чого.
І що саме говорить? От в такому плані Ісус Христос тут як посередник, хоча непрямі вказівки, що Він є Бог, ну якби залишаються, постійно супроводжуються. Адже Бог, благодать вам і мир, і як від Бога Отця, так і Ісуса Христа. Знову показується на їхню, ну, божественну рівність між собою. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа, знову через Ісуса Христа. От посередник, все робиться через Ісуса Христа, завдяки Йому і через Нього. І Духа Святого ми теж отримували через Ісуса Христа. От, від Бога Отця через Ісуса Христа. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світу. Традиційно теж апостол Павло завжди, як мудрий вчитель, мудрий вихователь, наставник, він хвалить паству. Він хвалить християн, що от вони такі бусинки, що вони так слідують тому, чому навчені, і навіть не зважаючи на те, що апостол Павло не був в Римі і не привів цих християн до Христа. Можливо, якихось він десь в інших місцях бачив, вони прийшли в Рим і там проповідували. Але сам факт, ну, не він є, умовно кажучи, родоначальником християнської общини. Можливо, він нею опікався, бачите, він пише листа. Але не він туди першим пішов проповідувати, і там заснувалась церква помісна, церковна громада, християнська громада. Не ним була заснована, як, наприклад, він в інші міста приходив і там засновував. Християн не було, прийшов проповідувати, все, і християни з'явилися. З Римом не так. Але він їх хвалить і дякує Богові, що от вони такі молодці. От, Свідок мені Бог, якому служу духом моїм у благовісті Сина Його, що безперестанно згадую про вас. Ну, якби таке. Господь мені свідок, що я за вас дякую і я за вас радуюсь. До речі, часто він використовує цей такий педагогічний і взагалі наставницький і братський прийом, якщо можна так сказати, хвалити своїх хвалити християн. Так от, завжди благаючи в молитвах моїх, щоб воля Божа була сприятлива коли-небудь прийти мені до вас. І оце вказує, що він ще не був в Римі і ще навіть туди не прямував. Тобто, коли він уже там, його схопили в Римі, ой, в Єрусалимі, і почали його так етапами перекидувати все далі і далі, як ми з вами читали в книзі «Діянь», і, ну, якби до Риму він попросився, що відправте мені його з Єрусалиму в Кесарію, а потім з Кесарії вже до Риму. Так от, коли він в Кесарії попросив, його вже майже відпускали, але тим не менше він в якийсь момент попросився, що я римський громадянин, хай мене судить кесар. То він уже в той момент знав, що він і туди якби прямує. А тут пише, що якби воля була, ну, щоби воля була сприятлива, воля Божа, коли-небудь прийти мені до вас. Тобто навіть якби і на горизонті нема того, що він попаде в Рим. Значить, до до його ув'язнення. Але дуже хоче. Бо я дуже бажаю побачити вас, щоб передати вам певний духовний дар для вашого ствердження. Тобто поділитися з вами, знов поспілкуватися, благовістити вам, ну, можливо, щось на ваші питання дати відповіді, розтлумачити. Але зараз буде вірш. Тобто підбадьоритися з вами спільною вірою, вашою і моєю. І отут момент. Він не ставить себе вище християн в Римі. Ну, що я отакий великий апостол, прийду, вас буду учити неуків. Ні, він їх похвалив, а далі каже, що я до вас прийду, щоб передати вам певний духовний дар, який мені Господь дав, і я, ну, за його покликом, ну, це мій обов'язок приходити і благовістити, і навчати. Але він каже, щоб, тобто, підбадьоритися з вами спільною вірою, вашою і моєю. Тобто я з вами поділюсь, а ви зі мною. Нема от я вище, а ви нижче. Ні, ми на рівних, ми разом з вами віруємо в одного Ісуса Христа, наша віра одна, і я хочу з вами зустрітися, помолитися, поспілкуватися і, ну, якби поділитися, щоб ми поділилися один з одним радістю. Знаєте, як от є такий, ну, вислів, що коли два мудреця сходяться і спілкуються, обидва розходяться в два рази мудрішими. Тобто вони поділились своєю мудрістю і тільки приумножили, а не відділили і у них убавилося. Ні, приумножається. Отак і апостол Павло каже, я прийду, щоб ми возрадувалися і, ну, якби примножилася наша, ну, от віра, спільна віра. Не хочу від вас таїти, браття, що я багато разів намагався прийти до вас, щоб мати який-небудь плід і у вас, як і в інших народів, але зустрічав перешкоди навіть донині. Він намагався. Для нього, ми ж розуміємо, що апостол Павло, який мав за цілю проповідувати Євангеліє, ну, максимально, і особливо він зрозумів свою місію, що він має проповідувати язичникам, ну де, як не в Римі, ну, проповідувати, щоб в столиці, щоб якщо там утвориться християнство, воно ж буде все більше, ну, більше потенціалу для того, щоб воно розповсюджувалося по Римській імперії. Не з провінції в центр, а з центру по всім провінціям. Адже, ну, Рим – це, ну, просто центр всесвіту тогочасного. Якщо там започаткувати євангельську проповідь, вона просто буде набагато швидше розповсюджуватися, ніж він буде обходити маленькі містечка або там провінції одну за одною. Звісно, результативність буде меншою. А з Риму то класно. І він каже, що я вже не раз хотів, але перепони постійно. І прийти до вас, щоб мати якийсь небудь плід. Тобто, щоб моя проповідь, адже він приходить в одне місто, десь вдало, десь невдало відбувається проповідь. Знову ж ми читали з вами книгу «Діянь», і там якраз були таке, в одному успішна проповідь селі, в другому, там в місті, а в іншому не успішна. І він каже, я хочу й до вас прийти, щоб моя проповідь теж була плідною, щоб багато увірувало завдяки трудам, які поклав на мене Господь, місії.
Ну і, звісно, тоді і проповідь по всій імперії буде краще розповсюджуватись, євангельська звістка. Так, бачите, щоб плід у вас, як і в інших народів, але зустрічав, але Господь чомусь, ну, от він каже, тут перешкоди. Тобто перешкоди були раніше і перешкоди є зараз. Не виходить чомусь. А чому, ми не знаємо. Ну, по-перше, це було дуже дорого тоді пересуватися і так далеко подорожувати. Це могли собі дозволити тільки багаті люди або, ну, державні чиновники. І він і каже, якби далі продовжує, що от він усвідомлює, наскільки важлива ця місія прийти до Риму благовістувати. Чому? Я боржник і перед еллінами, і варварами, мудрецями і неуками. Елліни – це якби язичники-аристократи, а варвари – це, ну, там інші племена, які були там інтелектуально нижче, він каже, мудрецями і неуками. Але, отже, щодо мене, я готовий і вам, тим, хто в Римі, благовістити. Він розуміє, що не будучи, він не в Римі, він не може попасти в Рим, а значить, його проповідь не є такою успішною, як могла би бути. І він якби відчуває, що він, не проповідуючи в Римі, він як ніби заборгував тим язичникам, які там проживають, і, ну, заборгував, що він не доніс до них слово євангельської звістки. Ну і, звісно, і іншим елінам і язичникам, які живуть по всій імперії, тому що, як я вже казав, зі столиці буде розповсюджуватися євангельська проповідь набагато краще. От якби от таке цікаве в нього бачення, що я як боржник, що я не встиг, не реалізував ту можливість, яка є, той потенціал проповіді в столиці, і у мене не виходить, і от якби, як знаєте, незакритий гештальт. От у нього таке бачення, ну, таке відчуття. От він дуже хоче через це потрапити в Рим. Ну і свого часу він туди і потрапить, і не один раз. Але про це вже іншим разом будемо говорити. На сьогодні все, дорогі брати та сестри. Ми так сьогодні півглави пройдемо з вами. Завтра продовжимо, дасть Бог. Що ж, був радий з вами сьогодні вийти в ефір, поспілкуватися, провести час і розпочати, якби от дійсно читати послання апостола Павла. Перед тим, як, дивлюсь, у нас тут небагато. Ну, добре, перед тим, як перейду до чату, традиційно прошу вас поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте відео в соціальних мережах і підписуйтесь, хто не підписаний. Це важливо для нашого YouTube каналу Віче і для наших проєктів. Також ви можете підтримати нас донатами або ставайте постійними спонсорами нашого YouTube каналу, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. І перейдемо до чату. Стас Борисенко. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Владислав Куртигешев, вітання.
Людмила, привіт. Бог випробовує злом. Бог інколи, як ми бачимо з Біблії, він не випробовує злом, а він, якби, <clears throat> з однієї сторони, утримує нас від диявола, від того, щоб людину спокусити, а інколи перестає утримувати і дає от спокусам діяти на нас, щоб ми, ну, якби, знаєте, витривалість народжували в собі. Тобто випробовування, як каже апостол Петро, да, воно нас дає нам можливість зрощувати в нас віру. І апостол Яків, і апостол Павло про це говорить. Тобто сам Бог, ну, от, випробування, він допускає інколи, так, спокуси диявольські для того, щоб нас загартувати. Ну, я так розумію ваше питання. Якщо не так, то уточніть. Владислав Куртигешев, амінь. Це вам, Владислав. Так, амінь. Тетяна Хилько, навіки Бога слава. Стас Борисенко, слава навіки, навіки Бога слава. Тетяна Хилько, сьогодні не буде Софійських вечорниць. Ви знаєте, щось, ну от, мали б бути, але щось у нас якісь певні організаційні зараз проблеми, тому сьогодні, як бачите, ні. Так, Людмила, тут не відповідають на питання, розходимось. Пані Людмило, ми відповідаємо на питання то після того, як закінчимо розгляд Святого Письма. І далі обговорюємо їх. Такий формат ефіру. Так, да, Тетяна Хилько, дякую <laughs> за слово, що відповіли пані Людмилі. Що ж, дорогі брати та сестри, у мене сьогодні немає можливості відкрити молитву за Україну. Я якби не встиг, а може зараз і відкрию. Просто не встиг підготувати. Так, одну секунду побудьте. Можливо, я знайду зараз, щоб ми помолились традиційно. Так, є. Давайте помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Да, сьогодні особливо треба, напевно, помолитися, щоб Господь якось умудрив двох людей, щоб вони досягли певної згоди, аби в Україні настав справедливий та непорушний мир. Звісно. І перестала литись людська кров.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробовувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе. Даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий та непорушний Твій мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Ну що ж, будемо, напевно, так молитовно надіятися, щоб перемовини лідерів двох держав, однієї, <laughs> я би сказав, таку лідер світової держави, а іншої держави-агресора, але щоб ці перемовини привели нас до миру. Важко, знаєте, якщо ми залишимось і будемо, наша країна встоїть, то це вже теж буде перемогою, хоча б так. Тому що, звісно, перемога така, як була, могла бути там в 45-му, вона недосяжна для перемога над нацизмом, так? Так зараз над рашизмом, звісно, такої перемоги досягти, ну, виходячи з сьогоднішніх реалій, надзвичайно, практично неможливо. Але щоб запанував мир в нашій країні, цілком можливо, дасть Бог, можливо, щось з цього і вийде. Ну, це так, знаєте, такі думки людські, звичайні і людські думки, які людини, яка втомилась від війни. Я думаю, кожен з нас це розуміє і має такі ж самі почуття. Так, life is like. Питаю, добрий вечір, можете мені пояснити подвиг святого Олексія, який жив своїх батьків під лавкою і їм не признався, а тільки біля смерті його всі про це дізнались? О, я не знаю, про якого ви Олексія говорите, не в курсі, перепрошую. Пишіть там в коментарі, можливо, саме про якого Олексія ви говорите. В коментарях, напевно, вже після, ну, під відео, вже не в цьому чаті, тому що ми завершуємо ефір. А там я тоді завтра, якщо ви напишете в коментарях під відео, то я завтра додам. Ну, подивлюсь, поцікавлюсь вашим питанням і спробую дати відповідь. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі.
Так. Ага. Зрозуміло. Божого вам всім благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Ну і, звісно, хай Господь умудрить людей, від яких залежить мир в Україні. А щоб цей мир був справедливий, це найголовніше. Амінь. До побачення.